Отже, хто нас сьогодні зустрічає? Хто це?
Вітер математик.
Так, і у нас буде математика. Давай обирати свій настрій. Який тобі подобається смайлик? Веселий чи сумний?
Веселий.
Так, давай подуємо на екран і проженемо сумний настрій. Давай. Правильно, нам не потрібен. Ну що, сьогодні ми в країну математики будемо відправлятися на пароплаві. І нам потрібно взяти деякі речі. Давай подивимося. Що це за фігура?
Квадрат.
Так, і це у нас буде карта. А це що за фігура? Як називається? Давай порахуємо, скільки куточків в неї.
Три.
Та що це за фігура тоді? Якщо три куточка, як називається?
Трикутник.
Трикутник. І це у нас буде лінійка. А ще ми візьмемо цю фігуру. Що це за фігура?
Прямокутник.
І це у нас буде календар. А що це за фігура? Пригадай.
Ромб.
Так, і це у нас буде повітряний змій. А це що?
Овал.
Так, і це буде годинник. А що це за фігура?
Круг.
І це буде піца. А це що за фігура? Можеш пригадати?
Два.
Ні. А давай ми з тобою трапеція, так. А що буде, а чим буде трапеція, ми з тобою дізнаємося пізніше, поки це буде загадка. А тепер сідаємо в пароплав і відправляємося у путь. Ми зустрічали багато рибок. Давай порахуємо, скільки їх було. Рахуй.
Один.
Одна.
Дві. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. Вісім. Дев'ять. Десять.
Скільки було рибок?
Десять.
Десять, правильно. Отже, містер математик пропоную тобі викласти числовий ряд. Ну, якщо в тебе немає цифр, давай просто назвемо ці цифри. Називай першу цифру.
Один. Два. Три. Чотири. П'ять. Шість. Сім.
Сім. А скажи, будь ласка, а яка цифра повинна стояти перед одиничкою? Пригадай її.
Нуль.
Так. А скільки це нуль?
Не скільки.
Ніскільки, нічого, правильно, молодець. Отже, дивись, наша карта хоче, щоб ти навчилася на неї орієнтуватися. Уяви собі, що це просто аркуш паперу, і тобі потрібно сказати, хто де стоїть. Скажи, будь ласка, де стоїть будиночок на карті?
Посередині.
Так, по центру. А де стоїть пірат?
В уголку.
Давай ми з тобою подумаємо. Отже, в нас є права сторона і ліва сторона. Він стоїть з правої сторони чи з лівої? Де твоя права рука, де ліва рука?
Ось справа, сліва.
Так. Отже, пірат стоїть праворуч чи ліворуч?
Праворуч.
Так. А вгорі чи внизу?
Вгорі.
Вгорі. Отже, ми скажемо, що пірат стоїть у правому верхньому куточку. А де стоїть скринька?
В нижньому куточку.
В правому нижньому куточку.
Право.
Так. А де стоїть дерево?
В верхньому лівому куточку.
Молодець. А мавпочка?
В лівому куточку нижньому.
Молодчинка, і ти навчилася орієнтуватися по карті. А тепер лінійка нам хоче нагадати, щоб ми з тобою визначили, хто тут найвищий або що найвище.
Дерево.
А найнижчий?
Мавпа.
Так. А хто нижчий за дерево, але вищий за мавпу? Хто це?
Пірат.
Так, правильно. А тепер подивись, будь ласочка, і спробуй одразу сказати, а хто швидше добереться до скрині, мавпочка чи пірат?
Пірат.
Ти вважаєш, що пірат? Тоді давай ми з тобою порахуємо. Зараз я візьму указочку. Бачиш стрілочки? Уяви собі, що це кроки. Скільки кроків зробить пірат? Давай порахуємо стрілочки. Рахуй.
Один,
Одна.
два, дві, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять.
Отже, пірату потрібно зробити дев'ять кроків. А скільки зробить мавпочка? Давай порахуємо.
Одна, дві, чотири, три, три, чотири, п'ять, шість.
Три. Отже, мавпочки потрібно зробити всього шість кроків. Так як ти думаєш, хто швидше добереться? Мавпочка чи пірат?
Мавпочка.
Так, їй повинно тільки шість зробити, а пірату аж дев'ять. Бачиш, можна було порахувати, скільки кроків, і ми одразу ж дізналися. Йдемо далі. Подивись, мавпочки на галявині вирішили собі зробити пікнік, і у них є піца. А порахуй, будь ласка, скільки шматочків піци ти бачиш?
Один, два, три, чотири, п'ять, шість. Шість.
Шість. А скільки мавпочок?
Сім.
Сім. А кого більше?
Мавпочок.
А наскільки більше?
На одну.
А чого менше?
Кусочки піци.
Так, а наскільки менше?
На одну.
Ну, так всім вистачить мавпочкам піци. А що треба зробити, щоб всім вистачило?
Одну брати мавпочку.
Ну, а що вона буде голодна? <laughs> Давай її нагодуємо. Що треба зробити, щоб всі поїли?
Добавить еще один кусочек.
Так, додати. І тепер всі мавпочки поїли. Бачиш, всі, всі, всі поїли. І скільки шматочків піци залишилося?
Наскільки?
І яка, чи- яке число потрібно поставити?
Ну,
Правильно, молодець. Вони всі поїли, всі вже не голодні. А ми продовжуємо. Подивись, зараз на екрані у нас календар, і ми з тобою будемо називати дні тижня. Давай ми з тобою почнемо спочатку. Зможеш сама? Який перший день тижня?
понеділок.
Далі, після понеділка, який день іде? Вівторок.
Мгм.
А далі?
Середа.
А далі?
Четвер.
А далі? П'ятниця, п'ятниця, четвер, четвертий день, п'ятий п'ятниця.
П'ять.
А потім, після п'ятниці, вихідні наступають.
Ого.
Як називається перший день вихідних?
Субота.
Так, а наступний?
Неділя. Так?
Неділя.
А тепер давай ми з тобою послухаємо відео, яке називається «Кицькін тиждень». А який же тиждень у кицьки? Давай послухаємо. А давай тепер ми з тобою ще раз назвемо дні тижня, а ще й порахуємо їх по порядку. Отже, перший, називай перший день тижня.
Один.
Понеділок. Повтори, будь ласка, понеділок. Другий
Вівторок.
– вівторок, третій,
Середа.
четвертий,
Четвер.
п'ятий,
П'ятниця.
шостий,
Субота.
сьомий.
С... е,
Не
Неділя.
неділя. Так, їх всього сім. Треба їх буде вивчити. Ну, ти вже багато їх знаєш. Особливо легко казати про четвер і п'ятницю, так? Четвертий день – четвер, п'ятий – п'ятниця. Як числа звучать, так? Добре. Ой, тепер дивись, наш ромбик, наш повітряний змій пропонує нам зробити руханку, відпочити трішечки. Так, і тепер у нас з тобою овал, годинник. І він хоче, щоб ми з тобою пригадали частини доби, які ми з тобою вже вчили. Отже, по положенню сонечка, давай визначимо. Подивись, сонечко вгорі. Як ти думаєш, це ранок, день, вечір чи ніч?
Ранок.
Ранок – це коли сонечко тільки піднімається, тільки прокинулося, а тут же вгорі високо піднялося. Як ти думаєш? Це день чи ранок?
День.
Правильно. А ось тут подивись, бачиш, сонечко тільки піднімається вгору, ще не піднялося. Що це за частина доби? Ранок, день, вечір чи ніч?
Ранок.
Правильно. А тут подивись, сонечко вже опускається за горизонт, але ще не зникло. Що це за частина доби тоді?
Вечір.
Правильно. А тут є сонечко. І що це за частина доби настала?
Ніч.
Правильно. А тепер спробуй відгадати частину доби по діям, які роблять люди. Подивись, як ти думаєш, яка частина доби зараз?
Подивись на картинку.
Ніч.
Ну, якщо була б ніч, то дитинка б вже спала, але вона ще не спить, слухає казочку. Як ти думаєш, вже ніч? Чи може вечір? А може день?
Вечір.
Вечір. Подивись, якщо уважно розглянути, то дитинка лежить, готується до сну. Тато читає казочку, а на дворі, подивись на віконечко, там вже потемнішало. Ну, ще не ніч, тому що дитинка вже спала, якщо була ніч. Так, а тепер, як ти думаєш, яка частина доби?
Ніч.
Ніч. І якщо подивитися за вікно, то ми бачимо зірочки і місяць. Звичайно, це ж ніч, і дитина спить. А тепер, як ти думаєш, яка частина доби?
Прокидайся, коли?
Подивись.
День. Ранок.
Ранок, бачиш, ми в віконечку бачимо сонечко, яке теж прокинулося, і дитинка прокинулася.
Ранок.
Це ранок. Ну і тут ти вже знаєш, що це що в нас? Ранок, день, день, правильно, молодчинка, бачиш, люди теж орієнтуються по сонечку.
День.
Коли сонечко немає, люди сплять. Коли сонечко прокидається, і люди прокидаються. Коли сонечко вгорі, люди грають, навчаються, працюють. А коли сонечко вже опускається, і люди вже готуються теж лягати спати. Отже, ми теж орієнтуємося по сонечку. Йдемо далі. Подивись, будь ласочка, з'явилася наша трапеція. Давай спробуємо відгадати, а чим же вона може бути. Подивись, на одному березі річки курчатка, а на іншому березі річки мама курка. І їм потрібно е, перейти до мами, але така біда, місточок зламався. Як ти думаєш, чим може допомогти нам ця трапеція, щоб переправити діточок до мами? Чим вона може бути, як ти думаєш? На що вона дуже схожа?
Мост.
Що?
Мост.
Ні, не на міст.
Пливти по, по воді.
Ану, подивись, на що вона дуже схожа?
На чорний.
Подивись на неї, бачиш? Вона, трапеція, дуже схожа на човник.
Давай, давай тобі.
А якщо перевернути трапецію, то вона буде схожа на спідничку. Пам'ятаєш, ми з тобою вчили? Так, а тепер для того, щоб курчатка переправилися до матусі, треба їх порахувати. Порахуй, скільки курчаток?
Сім.
Скільки?
Сім.
Сім, правильно. Отже, ти допомогла вже курчаткам добратися до матусі. А скільки ж залишилося курчаток ліворуч?
Не скільки.
Наскільки, яке число буде?
Нуль.
Нуль, молодчинка, супер. І ти допомогла. А що у нас тепер? Давай подивимося. А тепер нам з тобою потрібно порахувати мешканців моря. Поки ми з тобою пливли, ми їх багато зустрічали. Подивись, будь ласка, скільки ти бачиш крабиків?
Три.
Три. Так, правильно. А тут скільки?
Шість.
Молодець. А скільки дельфінчиків?
Три.
Так. А скільки черепашок?
П'ять.
Ти так швидко рахуєш, скільки зірочок? Порахуй.
Подивись, подивись.
Шесть.
Так, молодець. А скільки восьминіжків? Восьминожків? <laughs>
Восемь.
Молодець. А таких зірочок скільки?
Пять.
Так. А от такі морські їжачки. Скільки їх?
Три.
Так. А це у нас мушлі. Скільки мушлі?
Пять.
Молодець. А морські коники?
Шесть.
Так, супер. А таких коників скільки?
Шесть.
Теж шість. А всіх мешканців порахуй, скільки ж їх тут?
Восемь.
Так, молодець. А, у, а цих от скільки?
Три.
Так. А рибок?
Восемь.
Молодчинка. А таких скільки а- акулят?
Пять.
Так. Тут скільки?
Три.
Три. А тут?
Восемь.
Молодчинка. Супер, ти все порахувала. Клас! Молодець. Але це ще не все. У нас ще є ігри. Давай ми подивимося, що у нас ще є. Так. Гра називається «Четвертий зайвий». Давай спробуємо. Треба з цих предметів назвати, що зайве. Подивись. Чоботи, автобус, мотоцикл і машина. Що зайве?
Чоботи.
Що, що? Скажи ще раз.
Чоботи.
Чоботи, а чому?
Чоботи.
Чому?
Тому що вона без колес.
Бо... <laughs> Тому що це взуття, а все останнє це транспорт, машини. Так, добре. Тут у нас, дивись, персик, цибулька, яблучко і груша. Що буде зайвим?
Цибуля.
Чому?
Тому що вона не фрукт.
Так, це овоч, молодець. А тут подивись.
Сковородка.
А чому сковородка? <laughs>
Тому що вона не одяг.
Так, це посуд, правильно. А тут дивись у нас, що це у нас? Гуска, кіт, собака і корівка.
Е,
Кажи.
Гусь.
А чому? <laughs> Чому саме гуска? Ну, дивись, у неї є дз...
Це
Що, що? Кажи.
птиця.
Так, це пташка, в неї є дзьобики, крила, а у собаки, кицьки і корівки такого немає, правильно. Далі помідор, картопля, слива, огірок. Що буде зайвим?
Слива.
Чому сливка?
Тому що вона не овоч.
Так, це фрукт. Молодець. Книга, лялька, пірамідка, м'ячик.
Книга.
Так, а чому книга?
Тому що вона не ігрушка.
Правильно, супер. А тут що зайве?
Футболка.
Так, це сорочка. Чому? Поясни.
Тому що вона не посуда.
Правильно. А ось тут складніше, напевно. Поросятко, курка, гуска і індичка. Що зайве?
М?
Поросятко, курка, гуска, індичка.
Порося.
А чому? Поясни, чому? <laughs> Тому що вона не пташка, напевно, так?
Мгм.
<laughs> Правильно. Далі у нас диван, брюки, ліжко, шафа.
Штани.
А чому?
Тому що вони не постель.
Тому що вони не меблі, так? Це одяг. Добре. Тут у нас кінь, лисичка, вовк і ведмідь. Хто зайвий? Як ти думаєш? Я тобі підказочку дам. Треба визначити, хто де живе. І тоді ти знаєш, будеш знати, хто зайвий.
М,
Де живе лисичка, вовк і ведмідь?
В лісу.
А кінь де живе?
На поляні.
<laughs> Він живе з людиною, так? Отже, кі- кінь у нас свійська тваринка, а лисичка, вовк і ведмідь дикі тваринки. Отже, хто буде зайвим?
Кінь.
Кінь, так? Тому що він один, одна тваринка серед інших. Це свійська, а всі інші у нас дикі. Супер, молодчинка, ти впоралася. І ще давай одну гру пограємо на увагу. Чи уважна ти? Містер математик хоче, щоб ти пригадала, що ми сьогодні робили. Що ми сьогодні з тобою взяли в подорож?
Ми з тобою брали геометричні геометричні фігури, які перетворювалися на предмети, так?
Є.
Так, а що це була за фігура така, яка спочатку ми не знали, чим вона буде? Як називається ця фігура? Червона.
Кораблик.
Та, так, вона стала корабликом, але як називається ця фігура?
Трапеція.
Правильно. Що ми з тобою сьогодні рахували? Кого рахували?
Рибок.
І скільки їх було?
Десять.
Молодець. Ще ми з тобою пригадали числовий ряд і цифру, яка стоїть перед одиничкою. І яка ж це цифра?
Нуль.
Молодець. А ще ми з тобою о- вчилися орієнтуватися на карті і визначали, хто у нас найвищий, найменший. А хто ж у нас був нижчий за дерево, але вищий за мавпочку? Хто це був?
Пірат.
Так. А ще ми пригощали піцею мавпочок. І всім-всім вистачило, тому що ми що зробили? Спочатку був один додали, один шматочок піци додали, щоб всі поїли, молодці.
Один.
А сьогодні ми з тобою ще пригадали дні тижня. І ми з тобою будемо ще їх вчити, щоб ти їх добре-добре знала. А ще ми з тобою пригадали частини доби і допомогли курочці і курчаткам переправитися на, на один берег, да, щоб курчатки по- потрапили до матусі. А ще ми з тобою грали в ігри і були великі молодці. І містер математик з тобою прощається, каже тобі до побачення, до зустрічі.
До побачення.
До побачення.